Доброго всім дня. Сьогодні п'яте вересня. Потихеньку собираю, рву фундук. Сушиться, який вже почищений, там наверху сушиться. Отправляю, кому обіцяв, хто дуже просив. Мої тягають, в Ужгород поїхали, загрузили вчора. Ну, хватить усім, горішка хватає. Це хуська бомба. І, і з дирками, ну небагато. Думав, буде більше. Такі горішки. Файні великі. Ну вже дерева сім-вісім років. І горішки вже такі більш-менш одинакові. Тут теж собираю, сипляться кожний день. Тоже буду собирати. Почало вже потихеньку холодати. Зараз покажу, як падуть. Так падуть. Конечно, оріх немалий, б'є по голові. Оріха повно. Що хочу ще сказати, тому що в основному молоді хлопці питають, дзвонять. Надивляться в Ютубі і думають посадити сто, двісті, триста кущів. І через пару років питають, коли вже буде заробіток. Заробітка скоро не буде від фундука. І ще смотря, що посадити. Я казав і ще раз буду казати, що Саме важко буде потім собирати фундук. Якщо посадити там двісті-триста кущів і мелкого горішка, там на кондитерку чи ще кудись, то його практично вручну невозможно буде зібрати. Під кущами має бути ідеальна чистота, асфальт, щоб цей мелкий пособирати двадцять, десять, двадцять кущів, що якось можна буде пособирати. Там натягувати плахту якусь, брезент. І то трусити орішок, орішок весь не осиплеться, його треба там три-чотири рази, три-чотири підходи робити, щоб його обтрусити. І хто планує небагато садити, вручну собирати, то тільки великий крупний фундук треба садити, його ще якось можна пособирати. Ну і, понятно, великий фундук купляють очима, можна його реалізувати і дорожче, чим мелкий. Ну, до того, щоб собирати врожай, треба поробити, помучитися. Просто так воно не буде. Посадив і чекаєш, поки будуть орішки і гроші. Треба робити. Різні сорти і садити там два-три сорта крупноплодних, які дійсно плодоносять і є на них спрос. І ще ліпше, якщо ви заказуєте в когось там сто-двісті саджанців, попроситися прийти на збор, щоб попробувати зібрати один-два кущі, пройти це все самому, щоб знати, що в дальнішому буде чекати вас. Легких грошей не буває. Хто садить там різні сорти, колекції, це люди садять не для бізнесу, не для заробітків. Люди садять собі для душі. Це зовсім друге. Якщо хочете заробляти доповнительну копійку, звісно, треба садити і не в великих количествах, треба садити крупні сорта і врожайні, і безпроблемні. Горіх в цьому році середній. Якби я його кормив, обробляв, був би набагато більший, але я горіх в першу чергу для себе, для своєї сім'ї вирощую.
І мені хімії не треба. Горішок і так капітальний, хороший. Потрушу цей кущ. На цьому такі крупняки. Такі. О. Падуть як яблука. Такий оріх, звісно, приємно собирати. Якщо мелкий, то його, особливо, особливо якщо погода буде, дощі погано, спішиш. І там на восьмий-десятий рік його буде море, який би то не був сорт, заплодоносить, і це дуже-дуже проблематично буде уборку робити. А платити, наймати, це все гроші. Я кажу, як є, кожний рішає собі сам. Всім пока, будьте здорові, з Богом. І скоріше миру.